Вітаю вас, шановне товариство! Вчора був дуже важливий для мене анонс, тому що ми випустили дещо дуже кльове і сподіваюсь, вам це сподобається. Як це було на стрімі, я залишаю відео з анонсом тут, ви можете подивитись. Пізніше сьогодні вийде огляд ігрового дня на The International, тому що ви його також не пропустите, але гляньте, як це було, тому що це сподобалось, як я розумію, дуже багатьом. Можете в коментарях написати, чи сподобалось це вам, і не забудьте долучитись до цієї ініціативи, скажімо так. От яке було от що вам не сподобалось найбільше? Що зробили вам? Компендос. Правильно? Battle Pass, Компендос, фігню зробили повністю. Згодні, чат? Ну, складно не погодитись. Але можна, знаєте, що зробити? Можна зробити дуже цікаву благодійну штуку, наприклад, як збір для Азова на FPV-дрони. Для того, щоб вони доставляли кур'єрами дуже прикольні речі. Дуже прикольні речі. А знаєте, що ще можна зробити? Ще можна зробити базований компендіум. Базований компендіум ще можна зробити. Це той компендіум, на котрий ми з вами всі заслуговуємо, любі друзі.
I said good day, sir.
Це саме той компендіум, на котрий ми всі з вами заслуговуємо.
I said good day, sir.
Секундочку. І так, що ж це таке? Ви у мене спитаєте. Величезне спасибі за підписочку. Давайте подивимось. Вам добре видно, чат? Добре видно вам? Давайте ось так зробимо. Давайте подивимось, що ж це таке. По-перше, на цьому базовому компендіуму, що це таке, чат? Що це таке? Це схоже на FPV-дрони? Це схоже на FPV-дрони, котрі тут літають? А подивіться кольора які. Ой-ой-ой-ой-ой, а що ж це за ой, кур'єри доставляють якісь приколи.
Є 43 гривні. Донатьте!
Якісь приколи. Що це вони можуть доставляти, ці FPV-дрони? Напевно, якісь айтеми окупантам цікаві вони будуть доставляти. Якщо зберемо. Звісно. Ну що, дивіться. Тут якийсь оратор прям писав цей текст. Просто людина, от зразу видно, в редакції працює, напевно, чи щось на кшталт цього. Що ж тут пишуть?
Яка ж імба.
Кожному з нас дуже прикро, що компендіум в цьому році вийшов сумнівний.
I said good day, sir.
А ще більше шкода через те, що українських команд немає на The International. Але незалежно від того, знаєте ви про доту чи ні, ну тут, я думаю, всі знають про доту, у нас є одна українська команда, котра розвалює набагато краще, аніж будь-який інший склад на The International. І це підрозділ Азов, котрий боронить нашу країну, наш трон проти ворожих окупантів. Знаєте таку команду, чат? Знаєте? Мені здається, це найбазованіша, найбазованіша українська команда. Тому ми, завдячуючи, любі друзі, муха літає, що це, блін, Флай, назвала тебе.
Завдячуючи Кріптачу, Ракікону і DM, Дістурдмайлду, ми зробили унікальний компендіум, де ви зможете задонатити на збір, виграти круті призи і найголовніше, це допомогти хлопцям і дівчатам з Азову у придбання апнутих кур'єрів. А що це за апнуті кур'єри в реальному житті зараз? Це FPV-дрони, котрі будуть приносити багато чого цікавого цим окупантам.
Є 43 гривні. Донатьте.
Дивіться, наша мета – це 2 мільйони гривень. І дивіться, скільки тут є призів. За кожні призи буде unlock якоїсь цілі. І давайте почнемо, що ж люди зможуть виграти в цьому компендіумі. Поїхали. По-перше, 10 аркан, котрі дали Комс. Спасибі їм величезне за це, якщо 100 тисяч зберем. Далі, що тут у нас? 3 пака від Favbet. Що це таке? Це худі з підписом гравців м'яч і, точніше, фотокартка з підписом гравців Монте. Худі і м'яч футбольний. Ну, не знаю, багато у нас тут футболістів чи ні, але фотокартка і худі, особливо фотокартка з підписом гравців Монте. Ну, йолі квасолі, це вам взагалі не жарти. Далі, що у нас ще за 300к в цьому компендіумі йде? Іде у нас оперативна пам'ять від Kingston, котру також люди зможуть виграти. Потім, що у нас іде за 400 тисяч? Ні, це і за оперативну пам'ять також за 400к йде, вибачаюсь. За 500к у нас іде 4 мишки від Logitech. Просто, ну мишки, ну така ляля, така ляля. Ну я сам на ось такій граю, і ви самі бачили, що у мене відбувається з моїми ПТСами. А далі дивіться у нас. Далі що у нас іде? Далі кожні 150к. Бам! Ігрове крісло від Tuya Gaming. Потім ще одне ігрове крісло, потім ще одне ігрове крісло, а потім 3 ігрових крісла для тих, хто донатить обов'язково. Опа! На секундочку, на секундочку.
Є 43 гривні. Донатьте.
Бачили такий приколяс? Але не поспішайте. Що ж буде далі? А далі будуть призи від Азова. Дивіться, хто з вас чув про такий підрозділ Азова, як К-12? Це для тих, хто не чув, це підрозділ розвідки Азова. Відповідно, вони зроблять футболку також зі своїми підписами, вони її зроблять. І в цій футболці, враховуючи, що це футболка розвідки, на вас не будуть працювати дасти. Розумієте? Ви зможете взяти Рікімару або Баунті Хантера. Ви будете бігати де завгодно на мапі. На вас натиснуть дасти, а вони не будуть працювати. Думайте, думайте, що ж це таке. І як це працює так. Отака от історія. А потім, також, вони дадуть свій прапор. Ну, тут треба, самі розумієте, що його повісити разом з прапором України, тому що хлопці настільки неймовірні речі роблять в плані розвідки, що це хай йому грець.
Є 43 гривні. Донатьте. Яка ж імба.
Це ось така історія. Потім, що таке тубус від мухи? Ви мене спитаєте. Ви може, подумали, що це від Always Wanna Fly? Тубус від мухи на 1,5 лями від Азова буде. Ну, я думаю, Fly перевірив це. І це тубус від шведської мухи, це зброя така. Ну, в GTA RP, любі друзі, GTA RP, звісно ж, звісно ж. І від неї, від використаний тубус, дадуть азовці від себе якраз таки К-12. Далі, дивіться, ящик від Браунінгу. Ну, Браунінг це...
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Як би це пояснити?
Take my money.
Так, щоб ми на Twitch знаходимось. Це, ну, дуже така цікава історія. В тістечко таке, так, тістечко. Тортик такий, тортик, котрий вже з'їли деякі окупанти, скоріш всього. І тому можна отримати від нього ящик. Але тепер дивіться далі. Ну ви вже побачили, я думаю.
Просто ідеально все зробив.
Крафтова егіда, справжній аегіс буде. Справжні 10 аегісів, котрі Valve дають тим людям, котрі донатили на Battle Pass, тисячні рівні. Ми зробили аегіс у кольорах жовто-блакитних українського прапора. 10 аегісів буде якраз таки для людей, котрі будуть долучатися до цього збору, і ви зможете їх виграти, хто долучається від, ну, це як завжди ми робимо. І фінальний приз – це прапор України з розписами Азова. І я сподіваюсь, деякі люди, котрі саме, може там Калина розпишеться, Редіс, можливо, і людина виграє з такими підписами прапор. Ну це мені здалося, що треба було дати на головний приз цей прапор, бо це супер символічно.
I said good day, sir!
Чат. Ну що можна сказати? Ось така от історія. Дивіться, це все абсолютно благодійна історія. Всі кошти, котрі ви донатите сюди, вони йдуть.
Є 43 гривні. Донатьте!
Ого, у нас вже 25 тисяч! І куди ви так швидко? З підписом Грінки. Так, о, ти шариш, молодець, друже. Молодець, друже, ти капець ти шариш. Блін, ну... Чат, як вам? Скажіть. Ну, я капець хвилювався, чесно. Я супер хвилювався. Любі друзі, я сподіваюсь, вам це було до вподоби. Ви будете долучатися донатами до цього компендіума. Я залишаю посилання в коментарях під цим відео. Можете зацінити, якщо хочете самі подивитись, як це виглядає. І за будь-який донат ваш від 100 гривень ви будете збільшувати свої шанси на перемогу цих крутих призів. Дякую вам, що дивились відео, і скоро буде огляд на ігровий день.